Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Заправляйтесь та вигравайте джекпот 5 мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото 6 із 36» можна придбати у мережі АЗК ВОГ. А в ефірі 3456 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 411 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 4, 40, 37, 23, 29. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8388 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 18, 57, 70, 4, 32, 48, 77, 43, 47, 31, 21, 30, 13, 80, 8, 6, 9, 40, 78, 67. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7241 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 0, 3, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 3, 9. Бережіть себе, все буде Україна!